Вашим багаточисельним, багаточисельним проханням відьмуся Ягуся вам дає волшебний пендель. Це вже третя частина для таких імен. Так, давайте, Зоя. Зоя, багато в мене гарних підписниць. Зоя, волшебний пендель від відьми Ядвіги. Так, відьма Ядвіга вже вам багато нотацій почитала. І на осінь чекайте якоїсь гарної події. Може бути і изобилие. Але ще не розслабляйтеся, ще вам, бо ви вже трошки очки примружили і задоволені. Зоя, для цього, щоб изобилие було, щоб восени ви отримали нагороди, ще треба попрацювати. Ще попрацювати, не дуже розслабляйтеся. Леся, волшебний пендель для Лесі. Так, Леся, я не зрозуміла, ще тут не літо, щоб вам відпочивати. Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте впрягайтеся в повозку для себе, запрягайте коней і вперед, і тоді настане відпочинок літом. Ще не розслабляйте, ще не пора. Так, Марія, Марія, волшебний пендель для Маліни, Марії. <laughs> Для Маліни. Малінка. Так, Марія, це третя частина. Перед цим ще два відео випустила. Волшебний пендель для Марії. Марія молодець, вона захищена, вона все зробила, щоб трошки собі приділити увагу і своїм діткам. Марія, такі мої пенделі, ті, що місяць назад, 2 місяці, а там для одної Марії, той, що в Німеччині, я літом дивилася і робила їй волшебний пендель. Бачите, тепер налагодилися справи. Неоніла. Неоніла, волшебний пендель для Неоніли. Неоніла виходить завжди суха з води. Теж робила, мабуть, 1,5 роки назад для неї. Я їй казала, він не пара їй, не пара. Вона гарна жінка, така золотого вже віку. І вона мене послухала і вже обрела нове кохання. Неоніли, даю поштовх вам для того, що ви на себе повинні подивитися, бо ви гарна жінка. І які неудачі, та, знаєте, їх пофіг. Виходьте суха з води. Далі в мене є так, Інна. Інна, знову гарна карта. Восени я зробила все для того, Іннусі мої, щоб у вас було восени изобилие. Але не розслабляйтесь, давайте, дійствуйте. І тоді волшебний пендель спрацює осінню. Так, Ірини, Ірина, Ірина.
Волшебный пендель для Ірини. Так, Ірина думає, що тут уже в неї все не поладилося. Так, Ірина, а ну давайте, даю вам волшебный пендель і установку. Сама гарна, сама стройна, а якщо не стройна, а пампушечка, то у вас гарні форми. Ірина, ви можете все. Вас щось загнали в угол, але ж дивіться, ззаді вас стіна, ззаді вас захист. А ну давайте, не здавайтесь назад. Зараз я гляну, що потрібно для Ірини. Ану, ану, ану. Так, розрушайте дурні відносини. Давайте до предків, зов предків, звертайтеся в зоряне небо, хай вам дають гарну пораду. І тоді ви отримаєте насолоду. Ірина, а ну давайте, ви гарна само собою. Вас загнали, розрушайте відносини із дурними токсичними людьми. Посоветуйтесь, загадайте на сон, посоветуйтесь зі своїми предками. Коли зоряне небо, дід Нестер говорив, виходьте на зоряне небо, піднімайте очі і руки вгору і просіть поради в предків. І тоді через сон прийде порада. І у вас все для цього є. Все зробите. Так, волшебный пендель для Поліни. Так, вилізла дуже високо, і вона має право, бо вона ступенька по ступеньки йшла, і в неї є підтримка. Поліна молодець. Так, хто в нас? Так, Лідія. Тепер Лідія. Лідія, Лідія. Лідія, колесо фортуни. Лідії, ота, що з Італії у мене, із Німеччини, із Америки. Лідії настав період фінансової стабільності, бо Ядвіга вам дала волшебный пендель. І рік назад чистка в одної з Лідії була. І тепер волшебный пендель сработав. Так, хто в нас хотіла подивитися? Маргарита. Маргарита, багато мильних пузирів. Маргарита, даю волшебный пендель. Так, перепливайте любі глибини, вам все під силу. Бо якщо не будете дійствувати, мильний пузир буде. Дійствуйте.